Раз за разом були якісь обстріли. Пантюша дуже такий, в нього був хороший зір, він наблюдав даже за тими териконами, і він вичислив, коли там йде зміна цих ДНРівців, коли вони там що, і туди по його наводці зробили прильот і знешкодили ворога.
Надія Рожанська гортає книгу, в якій зафіксована бойова історія її сина Пантелеймона, якого рідні лагідно називали Пантюшею. Одинадцять років тому молодий нацгвардієць загинув у дорожньо-транспортній пригоді, коли разом із побратимами прямував на другу ротацію.
Був голольот, видимість погана, йшла колона, і вийшло так, що перша колона з, ну, з їхньої колони, перша машина зацепила зустрічну машину, яка їхала на зустріч, це був КАМАЗ зі зброєю. Водій не справився з кермуванням і в'їхав в цей Богдан, в якому і знаходився мій син.
Історія Пантюші – це історія любові, світла і неймовірної щирості. Він поспішав у цей світ, народився на місяць раніше, наче сам обирав свою долю.
І я розуміла, що він сам собі вибрав це ім'я. Довго не могла з цим змиритися, ну, типу, незвичне ім'я. Але потім було дуже класно, бо то, що він завжди говорив, навіть маленький, він говорив, як коли йому казали, що то це ти Пантелеймон, він казав Петрович.
Пантелеймон ріс звичайним хлопцем, любив пустувати. Після дев'ятого класу вступив до Вінницького політехнічного коледжу, згодом до Хмельницького політехнічного університету. А потім почалася Революція Гідності.
Люди добрі, українці, браття і сестри, кожен, бо ми народ, як сила.
Хлопець не зміг бути осторонь.
четвертого грудня був на Майдані. Він просто зібрався і каже, мам, я їду на Майдан. Я кажу, син, ну не можна. Він каже, мам, ну хтось же ж має це все відстоювати, це несправедливо.
Щоб бути на Майдані, Пантелеймон перевівся на дистанційне навчання. Навіть на новорічні свята обрав не дім, а Майдан.
Я кажу, син, ну Новий рік, там Різдво далі, ну побудь вдома. Ну, ж хочу, щоб дитина побула з нами вдома. Він каже, мам, я можу не поїхати, але тоді на одну людину там буде менше. А якщо кожен так подумає, то тоді, ну, хто там буде?
Коли в центрі Києва почалися розстріли, Пантелеймон був удома. Але того ж дня повернувся туди, де небезпека, до друзів. Тоді на його очах поранили волонтерку. Куля пролетіла зовсім поруч з хлопцем.
Вона вижила, все добре.
Але він, от тоді він дуже сильно злякався. Він перший раз реально побачив, ну, вони там були групками такими, да, на Майдані, і з їхньої групки теж чоловік загинув.
Та якими сильними не були емоції після пережитих трагічних подій Майдану, вони лише загартували хлопця. Наприкінці літа юнак, покинувши останній курс навчання в університеті, підписав контракт із Національною гвардією.
четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року підписав контракт добровольцем, пішов, його прийняли, зразу відправили на навчання, на, на стрільби. Ну, на стрільбах він вистріляв сім патронів. сімнадцятого серпня в-, прийняв присягу і зразу вони поїхали на, в Донеччину під Вуглегірськ.
Ротацію Пантелеймон проходив на Донеччині. Вона тривала сорок п'ять днів і, за спогадами побратимів, була однією з найважчих. Та він вистояв. Після повернення знову було навчання і мрія про мирне життя – створити сім'ю. Перед черговим виїздом на фронт Пантелеймон освідчився коханій, та весіллю відбутися не судилося. До місця служби оборонці так і не доїхали. На шляху стала смертельна аварія, яка забрала життя тринадцяти військових.
Каже, що так і так аварія, Пантюша загинув. Я не повірила, але прийшла додому, чоловік каже, да, зателефонували, сказали, що загинув. І ми доньці не сказали. Може, комусь це допоможе, то е, дітям треба заговорити завжди, які вони маленькі, більші не були. Тепер до цих пір в неї десь ін-, інколи така дитяча, від цієї дитячої травми являється, що ви мені все сказали.
Пантелеймон був добрим і водночас мужнім, вірний, щирий, світлий. Усмішка, яку він заповів матері, досі живе в її очах.
І він завжди посміхався, він завжди до мене казав, каже, мама, ну, ти повинна бути сильною, ти повинна завжди посміхатися. Я так і роблю.
Вічна пам'ять та слава молодому герою Пантелеймону Рожанському.